Та технічну просунутість.
Ну що ж, друзі, до речі, якщо говорити про технічну просунутість, е, може на, на диванчик, так би мовити. Ну, якось Е, в нас же все ж таки весна на дворі вже повністю наступила, третє травня на календарі.
Чому б ні?
Е, про технічну просунутість.
Так.
Е, сьогодні прем'єра фільму, який називається «Месники». І там, до речі, він відзнятий за останнім словом техніки. Там е, боротьба е, іншопланетян з американцями, як вони рятують всю нашу планету, там такі супер, супер зброя, там все це.
Е, Саша, ти знаєш, е, я знаю, в цьому фільмі бюджет двісті двадцять мільйонів доларів, так от з цим бюджетом буде не то, що супер-пупер, а буде ще супер-дупер-шмупер-пупер.
Ну, слухай, давай, до речі, покажемо сюжет. Ми були на прем'єрі фільму, там побачили справжніх супергероїв. Давайте подивимося. Всім привіт! Напевно, ви думаєте, що я в Каннах? Нічого подібного. Сьогодні я в Києві. І за моєю спиною поки що нікого немає, але за хвилину з'явиться купа народу, тому що сьогодні допрем'єрний показ фільму «Месники», на який, власне кажучи, нас і запросили. Кажуть, що навіть будуть супергерої. Ходімо їх пошукаємо. You're a real Iron Man?
Absolutely.
Uh, you're saving the planet from some inner planet.
Yeah, this is true.
What's your name, actually?
Captain America. You can call me Cap.
Captain America. Oh, thanks, Cap. You, you came to save our planet, yeah? You as...
Yeah, well, I was frozen in time and I'm back to save the world again.
Oh, дуже круто. Реально. Captain America.
Він чарівний мужчина, Саш. Нам потрібно такого в студію. Не дочекаєтесь, хлопці.
So I'm worth twenty-five million dollars, so uh, what, what, are you, what are you gonna contribute to the film?
We will give five millions, uh, but uh, only after breakdance.
Five million only after breakdance.
Yeah, but now.
Що очікуєш від фільму? Які от тебе...
Правда, нічого не очікую. Я бачив трейлер і розумію, що вони в тому фільмі намішали все, що це тільки можливо, просто всіх зібрали. Просто розслабляєшся і отримуєш задоволення.
Окей, ну бажаю тобі вдалого перегляду. Взагалі, як ти ставишся до супергероїв? Ти в них віриш?
Чувак, я, честно говоря, я очень люблю такое кино, я обожаю все, что делает Марвел.
Чого очікуєш від фільму?
Но я надеюсь, что будет не нудно, и будет, я жду юмора от Роберта Дауни-младшего, потому что по трейлеру он там дает нормально.
Mm.
И потому что я видел его в Лос-Анджелесе, я его встретил в, в одном из кафешек, <laughs> поэтому этого жду. Не, ну я думаю, что будет хорошо, будет весело.
Окей, дякую, давай, удачі.
Спасибо.
Фантастичний бойовик в форматі три Д з літаючими супергероями, з вибухами, в якому знялися такі актори, як Роберт Дауні-молодший, Скарлетт Йоханссон і Гвінет Пелтроу, апріорі не може бути нецікавим. Дивіться з третього травня в усіх кінотеатрах країни.